У сусідній Польщі стає модним гірський туризм, Судети, Бескиди, Татри. Відпочинок тут поляки роблять незабутнім та вигадують для туристів все нові й нові розваги. Щоб подорожувати горами, досить мати рюкзак, спальний мішок і добротні черевики. А фізичну форму можна набути просто на ходу, переконався Kostyantin_Mykhailov.
Ось це Бабина гора. Її висота тисяча сімсот метрів над рівнем моря. Щоб дістатися сюди, треба витратити приблизно три години та дуже багато калорій. Гжегош Лешек калоріями не переймається. В нього є мрія – побити рекорд та здолати усі польські гірські вершини менш ніж за вісімдесят дев'ять з половиною годин.
Я роблю це, щоб розсунути межі можливостей, побити актуальний рекорд. Коли я біжу, то відчуваю свободу. Бабину гору називають королевою Бескидів. Ми зараз знаходимося на висоті тисяча дванадцять метрів. Ось тут.
Щороку пан Томаш водить туристів на Бабину гору. За пару місяців він піднявся на неї вже тридцять разів. Каже, ця вершина вередлива, як дівчина. Коли внизу тепло, на горі може йти дощ, сніг і навіть град.
Зараз погода така під знаком питання, але запевняю вас, що на горі буде значно холодніше. Сподіваємося, що цього разу Бабина гора нас не образить.
Гірські маршрути були популярні у Польщі ще у шістдесяті, але інфраструктура для туристів з'явилася буквально п'ять років тому. Відтепер підкорити вершину може практично кожен.
Просто ногу в коліні нагору. Супер. Зараз наліво.
Так само і з скелелазінням. Для нього не обов'язково бути атлетом, запевняє інструктор Мачей Кшивда. На Краківсько-Ченстоховську височину, регіон мальовничих вапнякових скель, їдуть профі та початківці з усіх куточків Європи.
Скелелазіння – це ще й гра, як шахи. Тут треба продумувати кожен свій рух наперед. Це більше мислення, ніж робота рук і ніг.
Відчуття такого <laughs> дикості <laughs> в організмі пробуджується, екстриму. Ну, класно, я би хотіла лізти ще вище, але просто через те, що я вперше, руки почали трястися.
Бабина гора – це частина національного парку. За рік на неї підіймаються тисячі мандрівників. До сходження ретельно готуються.
Раз, два.
Ось куртка.
Ось куртка.
I jeszcze mamy pelerynki.
І ще маємо дощовики.
Peleryny.
Особливо охоче туристи приїжджають на вихідні, адже достатньо виїхати усього на день з Кракова, здобути вершину та повернутися назад. Втім, аби побачити, як туман розходиться Бабиною горою, не обов'язково підійматися на неї. Можна подивитися на це у мініатюрі, у музеї «Корона землі». Тут представлені усі найбільші гори світу. Також можна дізнатися про історію розвитку польського альпінізму.
Тут ви можете побачити, як еволюціонували одяг і спорядження людей, які здобували високі гори. Це початок століття, двадцяті, шістдесяті, вісімдесяті роки та сучасний альпініст. Між першим і останнім величезна прірва.
А це найдовший у Польщі підземний туристичний маршрут – Вєшховська печера. Її створила вода за тисячі років. Прогулянка цими лабіринтами триває приблизно сорок хвилин. Відвідують її передусім з квітня до листопада. Але відкрито тут завжди. За печерою ретельно наглядає пан Єжи. Каже, з нею треба бути делікатним, як і з жінкою.
Наскільки мені відомо, на території вашої країни також є кілька туристичних печер.
Jest, i to jest istota całej jaskini.
Є печера «Оптимістична» на Поділлі, є печера «Попелюшка» у Чернівцях, де можна побачити казкові фігурки, кришталева печера.
Po prostu jaskinia, my mówimy, bo ja jestem speleologiem, my mówimy, że jaskinia żyje.
Але це не домінуючий напрямок у вашому туризмі.
Довжина цієї печери майже кілометр, а температура повітря шість градусів. Тому навіть влітку можна замерзнути. А ще й вода постійно крапає на голову. Гірський туризм специфічний, але зараз стає дуже модним, кажуть польські фахівці. Тому більшу частину коштів, зароблених на туристах, вкладають у подальший розвиток інфраструктури. Та радять українцям брати з них приклад. Kostyantin_Mykhailov, Вадим Довбиш, телеканал Новин двадцять чотири.